Малий бізнес на Філіппінах, в даному випадку робочі схеми, це рестораторний бізнес. У нас є приклади вдалої роботи на Філіппінах, не одних українців, у яких є від-, є відповідний бізнес. Він розвивається, є перспективи, скажімо так. В даному випадку я в одному з непоганих місць по сегменту обслуговування, це європейці і, ну, більш заможні філіппінці, власник іноземець, така споруда вже одна з найкращих, одна з найкращих кухонь, страви дуже смачні, але це вже більші вкладання. Я трохи згодом покажу, як заснований тут бізнес на мінімалках, тобто аналог кара-, Карандрії, але там з більш європейським підходом і, е, відповідна клієнтура там європейська, скажімо так, е, туристи, експати і так далі. Відповідно, там можна знайти більш смачні страви. Абсолютно реальна, hello, абсолютно реальна, е, схема, за якою можна розпочинати бізнес, відповідно, розраховуючи там на власний ресурс, там гаманець, у кого скільки. Які можливості, скажімо так, тому що тут можна починати від стрітфуд і завершуючи вже, вже такими капітальними спорудами, як для Філіппін, та два поверху. Я потім зроблю ще обзорчики по деяким тут, е, місцям, тому що дуже красиві верхні площадки там з виглядом на джунглі або на White Island, на море і так далі.